Усім привіт! Це гороскоп на травень дві тисячі двадцять четвертого року для близнюків. І в цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація і буде ще невеличкий екскурс в історію. Проте не переживайте, це нам потрібно для діла. Найбільш актуальною темою всього травня для вас, близнюки, буде тема вас самих, вашої особистості, вашої, можливо, зовнішності і також прощання з минулим. В перших же числах травня відбудеться напружений аспект між Венерою та Плутоном. При цьому будуть задіяні ваш дев'ятий та дванадцятий доми гороскопу, через що можливе загострення якоїсь проблеми, яка тягнеться ще з вашого минулого, і зараз вона може заважати вам відкривати нові для вас горизонти, можливо, якось масштабуватися. Тож на вас може чекати робота над застарілими дитячими травмами чи якимись установками, що зараз заважають вам, і ще можливі якісь події, які стосуватимуться вашого переїзду. З першого травня Марс, планета активності, ініціативи, переходить в знак Овна, це ваш одинадцятий дім гороскопу. І з цього часу величезна кількість вашого ентузіазму, ваших сил і енергії буде спрямована в напрямку вашого майбутнього, побудови планів, обрання вектору вашого руху. Ви будете розбиратися з тим, куди вам рухатися по життю, якою стежкою йти. А також може статися так, що ви будете працювати багато в інтернеті. Якщо і так без того ваша робота пов'язана із інтернетом, ай ті-технологіями і так далі, то зараз в травні кількість такої роботи і занять збільшиться ще більше, ви будете ще більше сил витрачати в цьому напрямку. І також ви можете багато спілкуватися зі своїми друзями, або ж, знаєте, вкладати сили в те, щоб закріпити вашу дружбу, для того, щоб, можливо, завести нові дружні знайомства. Тобто ви будете досить активними в спілкуванні з вашими друзями. І ще в період з першого травня ви можете застосовувати в вашій роботі якісь новітні ідеї, новітні схеми чи методи роботи. Не обов'язково вони мають бути новітніми для всього світу. Просто, можливо, ви раніше ними не користувалися і зараз будете їх використовувати. З п'ятого по дев'яте травня діятиме гармонійний аспект між Сонцем та Сатурном в вашому дванадцятому та десятому домах гороскопу, через що ви отримаєте хорошу можливість для того, щоб успішно втілити ваші давні задумки які стосуються вашого кар'єрного зростання, чи, можливо, набуття вами нового якогось статусу, чи загалом того, як вам стати більш статусними в чомусь, можливо, навіть в своїх власних очах. А також цей час може стати таким періодом, коли ви вже зможете отримати якісь справді відчутні результати, і це будуть результати тої роботи, тих справ і кроків, які ви почали робити в вашому минулому. восьмого травня на небі зійде молодик, молодий місяць, в знакові Тельця, це ваш дванадцятий дім гороскопу. І молодий місяць завжди приносить щось новеньке, нові події, віяння, можливо, усвідомлення. І в даному випадку вони стосуватимуться вашого минулого, і, можливо, ви будете звільнятися від впливів вашого минулого, ваших якихось установок вже застарілих чи якихось травм, можливо, будете звільнятися від шкідливих звичок або якихось залежностей, які вам вже заважають і вам вже <laughs> набридло їх тягнути за собою по життю. Дванадцятий дім – це також дім еміграції, дальніх земель і усамітнення, тому, можливо, ви будете переїжджати кудись за кордон, кудись далеко, можливо, ви отримаєте документи, які дозволять вам виїхати за кордон чи працювати десь далеко. Можливо ж, ви будете працювати з цього часу, наприклад, ви влаштуєтеся на роботу, коли ви будете працювати віддалено, або ж переселитися в ту місцину, яка є подалі від шуму, наприклад, міського, чи взагалі десь подалі від людей, можливо, ви захочете працювати з якогось заміського тихенького будиночку. Дванадцятий дім також може спонукати вас готуватися до нового старту, тому що дванадцятий дім, він е, змушує нас працювати немов би за лаштунками, підготовлюючись до наступних рішучих кроків, які зможуть вже побачити всі. А тринадцятого травня відбудеться з'єднання Сонця з тим же таки Ураном в вашому дванадцятому домі гороскопу, тобто в Тельці. А ще, якщо ви, наприклад, боролися з якимись залежностями і звичайні традиційні способи вам в цьому не могли допомогти, ніяк вам не вдавалося позбутися якогось виду залежності, то саме поблизу цієї дати, тринадцятого нуль п'ятого, ви можете знайти якийсь новітній саме для вас спосіб, той, який ви раніше не використовували, і це вам може допомогти подолати цю залежність. п'ятнадцятого травня Меркурій перейде в знак Тельця, тобто ваш дванадцятий дім гороскопу. І з цього часу велика кількість ваших думок може бути зайнята подіями вашого минулого. Наприклад, ви будете вивчати інформацію про те, як правильно позбавитися впливу якихось подій з вашого минулого, як розстатися із людьми, які до сих пір впливають якимось чином, і при тому, що ваші стосунки нібито розірвані.
Також ви можете вивчати тему духовних практик, можливо, вегетаріанства, або почнете роботу з підсвідомими якимись установками, страхами і так далі. Меркурій – це також подорожі, тому ви можете в цей період часу поїхати в те місце, де ви колись раніше вже бували. Проте, скоріш за все, це буде місце або закритого типу, наприклад, якийсь санаторій, чи це буде якийсь ретрит, який доступний не для всіх, або ж це також може бути за кордон, якісь дальні землі, тому що дванадцятий дім – це також сфера дальніх земель. І ще перед вами можуть постати люди з вашого минулого. Чомусь ви будете з ними спілкуватися про щось, або ж ви можете вирішувати паперові якісь справи, розбиратися з документацією, що тягнеться ще з вашого минулого. Меркурій, перейшовши в знак Тельця, утворить тим самим величезний стеліум, тобто скупчення планет в одному знакові зодіаку, знакові Тельця. В останнє такий стеліум відбувався у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Детальніше про цю астрологічну подію і її вплив на кожен зі знаків зодіаку я розповім в окремому відео, що буде на моєму YouTube каналі. Суто для вас цей стеліум, це скупчення, відбуватиметься в дванадцятому, знову ж таки, домі вашого гороскопу. Тому ви отримаєте хорошу можливість для того, щоб позбавитися врешті-решт того якогось гнітючого, неприємного для вас впливу, які накладають на вас якісь події з вашого минулого, чи, можливо, спілкування з якимись людьми, яких уже давно варто лишити позаду. До того ж, в цей час відбуватиметься з'єднання Марса та північного кармічного місячного вузла в знакові Овна. І такі з'єднання відбуваються один раз на вісімнадцять-дев'ятнадцять років, тому це непересічна така подія. Так, варто відмітити, що під час таких з'єднань можуть відбуватися терористичні акти, як це було в липні дві тисячі п'ятого року в Шарм-ель-Шейху, а також катастрофи рукотворного характеру, внаслідок яких гинуть люди, наприклад, як це було в липні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року над Перською затокою. Проте це також час визначення напрямку боротьби, прикладання сили, ініціативи, тому що в період таких з'єднань задіються одразу кілька важливих факторів. По-перше, це планета Марс, це активність, боротьба, ініціатива. По-друге, знак Овен, що і керується цією планетою Марс, тобто ця сила, ініціативність, нестримність, войовничість, можливо, подвоюються. І до них додається північний кармічний місячний вузол, який і вказує напрямок, яким потрібно рухатися. Так, у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року У тоді ще радянському Львові відбувся мітинг, хоч і не санкціонований владою, проте це був мітинг перший за багато десятиліть. На ньому було створено товариство рідної мови імені Тараса Шевченка. Проте його учасники не лише захищали українську мову в тих надскладних умовах, але, за словами самих учасників того зібрання, того мітингу, то був рух проти сталінізму, то були єдині перші і організовані виступи проти сталінізму. Уявляєте, як це було не просто в той час, а саме в день точного з'єднання Марса та північного кармічного місячного вузла в Овні, це відбулося двадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Мітинг набрав небачених масштабів і зібрав аж десять тисяч львів'ян, котрі здолали свій страх перед радянщиною, перед заборонами та перед величезними ризиками втратити все і навіть власне життя. Це зіграло величезну роль у поверненні українського руху до життя, заклавши зерно відновлення незалежності України і визначило цей напрямок руху для українців. Також варто сказати, що у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року відбулися масові мітинги в Талліні, що поклали тим самим початок так званої співочої революції в Естонії, що потягнуло за собою в подальшому початок розпаду Радянського Союзу. В той же час в Литві було створено рух на підтримку перебудови, що ставив перед собою за мету вихід Литви із Радянського Союзу. І також в червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року було створено Білоруський фронт відродження. Вгадайте з одного разу, що саме вони хотіли відродити. Ці союзні республіки були першими, де почалися відкриті масові заходи, спрямовані на відновлення своєї незалежності. На цьому завершуємо наш екскурс в історію, проте я зробила його, звичайно ж таки, не просто так. Адже астрологія працює за аналогією, тому, знаючи історичні події і які астрологічні передумови на них впливали, ми можемо припустити, що ж буде далі. Так і працює прогностика. Тому уважно зараз слідкуємо, де в світі чи в найближчих до нас державах відбуватимуться якісь мітинги, можливо, зібрання громадян чи якісь націоналістичні рухи, спрямовані на те, щоб, наприклад, відділитися від тієї чи іншої держави. І можемо говорити про те, що вектори, які оберуть ці спільноти людей, будуть мати результат, проте не одразу, а скоріш за все через кілька років. дев'ятнадцятого травня відбуватиметься гармонійний аспект між Сонцем та Нептуном, і будуть при цьому задіяні ваш дванадцятий та десятий доми гороскопу.
І поблизу цієї дати ви зможете здійснити якісь вчинки, якісь дії, які будуть справді важливими для вас, які підійматимуть рівень вашого авторитету в ваших же очах, якими ви будете пишатися, ви будете їх вважати власним досягненням. двадцятого травня Сонце перейде в знак Близнюків, ваш знак, ваш перший дім гороскопу. І з цього дня ваше життя сповниться виром подій, які будуть наповнені кружлянням навколо вас. Коли ви будете зіркою, ви будете сяяти, притягувати погляди на вас, ніби як буде спрямований прожектор, коли вся увага буде спрямована на ваші дії, ваші слова, на вас як на особистість. До того ж, далі буде йти ціла низка астрологічних подій, які допомагатимуть вам в тому, щоб задіяти вашу амбіційність і засяяти вам наповну. Наприклад, двадцять другого — двадцять третього травня відбуватиметься гармонійний аспект, аспект удачі між Сонцем та Плутоном. При цьому будуть задіяні перший та дев'ятий доми вашого гороскопу. Перший дім – це дім вас самих, а дев'ятий дім – це дім масштабування, розширення і також нових можливостей. Тому в ці дати і поблизу них ви можете досягти дуже хороших результатів в тому, щоб, наприклад, просувати свій власний особистий бренд, чи якимось чином заявити про себе, можливо, публічно виступити, заявити про свої ідеї, презентувати десь свій проект і так далі. двадцять третього травня відбуватиметься з'єднання Венери та Юпітера в знакові Тельця. І це ваш дванадцятий дім гороскопу. Самі по собі ці дві планети є дуже приємними, адже Венера – це планета гармонії, романтики, а також фінансів, матеріальних надходжень. А Юпітер – це так звана планета великого щастя, великих можливостей, великих грошей і масштабування. І з'єднуючись разом, вони несуть гармонійну, сприятливу можливість для того, щоб здійснити якісь кроки в певній сфері. Для вас це сфера, наприклад, дальніх земель, усамітнення. Тому якщо для вас є актуальною тема закордону, еміграції, то в цей час ви можете, наприклад, отримати документи для виїзду за кордон або для проживання за кордоном. Також ви можете отримати пропозицію про роботу, яка буде для вас дуже вигідною і яка буде стосуватися роботи віддалено. Крім того, це з'єднання утворюватиме цілу низку гармонійних, приємних аспектів до важливих домів вашого гороскопу. Тому удача може на вас чекати і в сфері роботи, і в сфері місця вашого проживання, також може стосуватися вашого фінансового становища і отримання спадщини, якщо для вас це є актуальним. Майте на увазі, що події, продиктовані цим аспектом, відбуватиметься не обов'язково саме в день з'єднання цих планет, а можуть розгортатися протягом цілих двох років, аж поки відчуватиметься дія цього з'єднання. двадцять четвертого травня Венера перейде в знак Близнюків, ваш перший дім гороскопу, ваш знак, і при цьому ще й утворить гармонійний аспект до Плутона в дев'ятому домі гороскопу, сфера розширення і масштабування і можливостей. І з цього часу ви отримаєте відчуття везіння, легкості, немов би вас оточують звідусіль можливості. І варто сказати, що так воно і буде, тому що з двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року Юпітер, планета великих можливостей, великих грошей, удачі, перейде в ваш знак, в ваш перший дім гороскопу на цілий рік і пробуде там до червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Звичайно, я зніму про перехід Юпітера в новий знак зодіаку і про можливості для кожного знаку зодіаку, які він принесе, окреме відео, але мені не терпиться вам сказати, що цей період буде дуже вдалим для вас, для того, щоб ви наповну проявили себе, реалізували всі свої можливості, всі свої таланти, для того, щоб ви засяяли. Та ще й з двадцять дев'ятого по тридцять перше травня діятиме з'єднання Сонця та Венери в вашому знакові, в вашому першому домі гороскопу, що подарує додаткові можливості для того, щоб проявити себе, заявити про свою особистість, можливо, особистий бренд, можливо, ваш якийсь проект, продемонструвати себе як особистість, як професіонала, щоб засяяти і засвітитися якимось чином. В цей час ви будете відчувати, що ви виграли це життя. Хай там що відбуватиметься зовні, проте ви будете впевненими в собі і у вас буде відчуття, що весь світ біля ваших ніг. З тридцятого травня діятиме аспект удачі між Юпітером та Плутоном, будуть задіяні ваш, знову ж таки, перший та дев'ятий доми гороскопу. І це аспект величезної потужності, тому що це дуже сильні планети. Тому цю непересічну силу варто спрямувати на щось створююче, а в вашому випадку на те, щоб масштабувати себе як особистість, щоб заявляти про себе, щоб не соромитися, відкидати будь-які сумніви в собі і бути активним в тому, щоб інші дізнавалися про вас, про вашу особистість, про ваші таланти. Я бажаю успішного травня для всіх представників знаку Близнюки. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!